Найчастіше питання: Ірина, яку потрібно вживати олію для того, щоб нормалізувати холестерин? Дивіться, чіа і льон. Чіа і льон – це олії, які містять найбільшу кількість омега-3 поліненасичених жирних кислот. Саме вони мають таку протизапальну властивість для нас. Олія чіа з насіння, от в мене зараз я чергую собі, льон в мене закінчилась, я зараз придбала чіа. Олія чіа містить в собі 68, здається, відсотків омега-3 із всіх 83% жиру, та, насіння чіа, от 68 припадає саме під омега-3, а омега-6 там дуже мало. Тому ось ця олія дуже класно працює із нормалізацією холестерину, із профілактикою ризику серцево-судинних захворювань, запальних процесів і так далі. Взагалі олії сиродавлені, вони сприяють і зниженню холестерину, і та сама чорного тмину, так, але чіа це прям такий, от зараз використовую також. Звичайно, вже Живодару беру, тому що знаю, що вони відтискають по замовленню. От ви їм написали, замовили, вони під вас відтиснули, вам відправили. Це свіженька олійка, ще й маємо знижку на неї 10% по промокоду НКН10. Користуйтесь.